Вовк, Вовка, не вйобуйся, Вовк, Вовка, не вйобуйся, встань, встань, не вйобуйся.
Всі чекають світла блиск, без страху не чути писк. Мої очі промінь сонця, воно стрімко йде в зеніт. Відлік враз почне весь світ. Раз. І сходить сонце. Два. І світить сонце. Три. Його велич скрізь засяє. П'ять. Знов сходить сонце. Ця палка.
Ось придбали і вже встановили собі таку пічку Дюваль. Замовили ще у вересні, зараз грудень дві тисячі двадцять четвертого року. І як планувалися відключення світлу, так вони і відбуваються. Світла не було. Ось тут гріється відвар, чайник вже гріється, щоб даремно не стояв. Тут я вже пробував розігрівати їжу і лопла в мене миска. Трішки перекалив. Ось так воно горить. З плюсів, на які одразу звернув увагу, це моментальний нагрів. Після того, як розпалив, одразу стає в кімнаті тепло. З мінусів, як і я підозрював, під час розпалу трішки, трішки йде дим звідси, коли розпалюєш, і ось цих камфорок також трішки виходить дим. Но це лише зовсім в невеликій кількості, і коли розпалюєш, далі ніякого диму немає. Все супер. Тут піддувайло, відкриваєш і вогонь просто моментально спалахує. Такий тут піддон на попіль. Ось в такому краще режимі його використовувати, бо дуже швидко згоряє. Це для дрібних дров. Також тут є Ось таке дечко, йшло воно разом в комплекті. Тут можна в ньому щось готувати. Тут може, тут може зберігатися посуда або дрова для розпалу. Ще йшла в комплекті ось така рукавичка дювалівська фірмена. Ну, поки що враження дуже позитивні, пічкою задоволені. Ще плануємо щось пробувати приготувати ось цій духовці. Поки що я її відкриваю, щоб тепло виходило і вигоряла фарба. Да, з мінусу перші рази, як палили, то вигоряла фарба. Ну, це було заплановано, так воно і має бути. Вже якби такого гострого поганого запаху немає. Трошки вже повигоряло і працює пічка нормально. Була ще вона в червоному кольорі. Ми собі вибрали в чорному. Спеціально як альтернативу опаленню на період відключень світла. Так, і проводимо випробовування цієї пічки. Все кипить, як і має бути. На черзі запікання якоїсь страви. Ну, а так в кімнаті досить тепло. Планувалося для опалення цієї кухні, оскільки в будинку є кахельна грубка, а в цій кухні досить холодно, коли не було світла. А тепер і в будинку тепло, і на кухні тепло. Світло вимкнули, розпалив пічку, моментально стає тепло, їжа гріється замість мікрохвильовки. Швидко дуже нагрівається їжа, заодно гріється чайник. Тобто для таких потреб пічка супер. Ти що, по дерев'ям лазиш? Come on.